Вітаю, добродії! Пройшло вже трохи часу з релізу Atomfall, тож настав час поділитися враженнями. Гра вийшла з-під крила Rebellion, ті самі, що зробили Sniper Elite та Evil Genius. Цього разу вони занурилися в альтернативну історію 60-х, де аварія у Віндскейлі перетворила частину Північної Англії на зону радіоактивного карантину. Атмосфера британська до кісток, від акцентів і костюмів до дизайну локацій. Жанр гри – пригодницький шутер з елементами виживання. Реліз відбувся 27 березня. Я вже провів у грі кілька годин і скажу прямо. Вона просто цікава. Так, часом мимоволі згадується Stalker, але Atomfall має своє обличчя. Мені особисто сподобалося наступне. Вже раніше відмічена атмосфера, свіжа і не така похмура, як у її колег по цеху. Механіка пошуку з металошукачем – цікавий елемент, який іноді розбавить переміщення по локаціям. Особливо хочу відмітити реалізацію торгівлі. Починаючи торгувати, вам потрібно урівноважити або переважити чаші терезів тим, що ви хочете, з тим, що у вас уже є, а специфічний інвентар примушує вас обдумувати, що ви з собою будете брати, а що ні. Але ви все ще можете залишатися барахольщиком за допомогою системи сховків. Додатково, робота з картою, а саме можливість ставити кастомні позначки, аби ви потім могли повернутися і забрати щось, що не влізло у ваші кишені, дуже допомагає у певних моментах. З мінусів можу відмітити. Сюжет здається трохи поверхневим. Чомусь йому не вистачає, на мою думку особисто. Деякі механіки ніби з минулої епохи, але це доволі опосередкована думка, тому рекомендую самостійно ознайомитися з цим. Карта може заплутати, якщо не розібратися одразу. Але якщо ви з нею розберетеся, в принципі, можна витерпіти це. І налаштування рівня складності. Краще перевірити з самого початку. Там є дуже багато деяких елементів, які потрібно вимкнути або увімкнути для вашого комфорту, незалежності на яку складність ворогів ви розраховуєте, тому що налаштування складності там є дуже детальним. Ну і найголовніше для мене із мінусів – це відсутність української. Хоч за даними сайту Лівраша, Rebellion заблокували свої ігри там, все одно трохи неприємно. Хотілося б побачити хоча б субтитри українською мовою. Проходження займає приблизно 9 годин, за цей час встигаєш побачити ядерний британський панк, цікаві локації та трохи покоперсатися в дивному, але атмосферному світі. На Metacritic показані дуже різні відгуки, гра справді не для всіх. Та якщо не чекати чогось революційного, можна реально насолодитися. Не ідеал, але гідна спроба від компанії. Дайте їй шанс, раптом вам зайде. А з вами був Берол, дякую за увагу і до зустрічі в моїй таверні. Бувайте!